Робили акцент.
У п'ятницю президент футзального клубу «Спортлідер Плюс» Іван Гончар та головний тренер Іван Стасюк проводили прес-конференцію, щоб повідомити, клуб розпочинає нову еру в своїй історії. Відтепер «Спортлідер Плюс» гратиме в національній екстралізі, де виступатимуть сім команд, і чотирнадцятого вересня лідери вже прийматимуть перших гостей – Єнакіївський клуб. Склад команди змінено, грати запросили ряд футболістів, які обіцяють якісно інший футбол в залі. Президент клубу не виказує, що саме він пообіцяв гравцям, аби ті покинули свої команди і приїхали в Хмельницький. Але такий, до прикладу, факт, що, скажімо, гравець Віктор Цой перебрався в Україну з Франції, багато про що говорить. Із місцевих футболістів залишаються кілька – Дмитро Михайличенко, Богдан Тимощук, Дмитро Мартинюк, Віталій Атаманюк. Решта приїжджі. Керівництво клубу пояснює ситуацію. Із місцевих гравців до екстраліги ніхто не доріс. Маємо на увазі не футбол, а футзал. Тому їм потрібна була команда, яка була б здатна виконувати поставлені завдання, а це увійти до фіналу чотирьох. Але у планах президента та його однодумців створення футзальної дитячо-юнацької спортивної школи. Хлопців віком від дванадцяти до чотирнадцяти років чекають на перегляді. Заняття для всіх будуть безкоштовні. І за кілька років, планують керівники спортлідера, виросте нове покоління своїх доморощених гравців футзалу. Адже футбол і футзал, як показує досвід виступів у попередньому сезоні, різняться настільки, що потребують спеціальної підготовки змалку. Доросла команда пройшла три тренувальних збори. Селекція, каже тренер, велася дуже ретельна, тому всі сподіваються на пристойний результат.
Вигравати в кожній грі.